Всім привіт! Сьогодні в нас на аккаунті двадцять п'ять тисяч ю сі. Ми чекали з вами цього дня, щоб відкрити кейс з бригадкою. Повернули нам бригадку, повернули нам олдові міфіки. Також, ну, досить реально олдових скінів таких, які ми не бачили давно в грі. Ну, звичайно, ми сюди заходимо ради бригадки. Подивився я перед своїм опенкейсом декілька відео, падає, не падає. Ну, якщо чесно, супер дивно, тому що всі переважно забирають, ну, я не знаю, за тисячу ю сі, там, не знаю, <laughs> за сто ю сі, реально, ну, дуже сипить, дуже сипить, дуже легко відкрити. Не розумію, для чого іменно такий скін, як бригадку, робити настільки вже доступним. Реально, я не, я, ну, не знаю. Якщо вони це зроблять таке саме рано чи пізно з бейпом, ну, я тоді, я тоді не знаю, чесно, тому що, знаючи, що колись е, було круто, типу, ставити дорогі скіни, е, в свій час фараон і так далі, потім е, <laughs> донатори догадалися, поняли, ага, типу, воно так працює, що все насправді за донат не круто, тому що, ну, реально, можна купити, а от олдове це вже ти не купиш. І реально, от, типу, які там, не знаю, зараз по дев'яності, там, дев'яносто п'ятий рівень колекції, вони ставлять, я не знаю, максимально, що в них є олдове. Вони ставлять самий дорогий, багатий скін, тому що цим нікого не здивуєш, а олдовістю так. Ну, це вже стає настільки рідкістю, тому що все з кожним роком стається складніше і складніше ставити якісь скінчики, не знаю, бригадка, бейпи, але це все сходиться кожен рік все менше, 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 що можна е, виставляти в, в себе в лобі, бо, ну, ставити сет, я маю на увазі. Так що не знаю, до чого це приведе, яка буде після цього трансформація скінів. Так що таке, не знаю, не знаю, не знаю, давайте добре, заповнимо шкалу, ставимо, я так розумію, міфічну. А мені, чесно, все рівно, які міфіки ми поставимо. Тому що, ну, їх тут можна за копійки за гарант забирати, так що, мені здається, тут особо різниці якоїсь немає. Але ми ставимо костюми, щоб легше випадало, тому що все-таки голова все рівно буде легше випадати. Дальше, дальше, дальше. Легендарка. Так, ну насправді тут я вважаю аж так, аж, чекай, це в мене є. Насправді аж так затримуватися нема на, на чому. Так, це в мене є, це в мене є, вушко можна забирати. Ага, і все. Краб Open дуже хотів теж в свій час. Прикольна штука. По-моєму, скін виходив, коли був один з перших лавопенів. І це такий прикол, що Краб Open. Так що відсилку ми забираємо з собою. Постараємося вибити. Так, Ананасик в мене фуловий, капітан в мене фуловий. Єдине, чого немає, це, звичайно, бригадки. А, блін, тут взагалі такі лишається в мене шлак, насправді. Так, ну я не дуже хочу, щоб щось в мене повторювалося. Давайте, краще заберемо того, що в нас немає.
Так, наче все ок. Все, завершуємо. І так, в мене є пропуск. Я вважаю, до одного гаранта, ну, сто прокрутів можна зробити спокійно. Е, без пропусків, подивитися, як падає, чи випаде нам все-таки. Тим більше про, е, кажу пропуск, тим більше десятка в нас де, скільки там було? А, сто вісімдесят, але там вроді десь на більше ставити. І матися. Добре, не можу чекати насправді. Так, давайте будемо, певно, з пропуском. Так. Цей кейс, до речі, досить непоганий. Тут можна фармити міфіки, всякі прикольні скіни, якщо в когось не було, і наче не супер дорогий кейс. Так що, опа, нормас, нормас. Так що рекомендую його всім відкривати. Я попередньо, як ви знаєте, на одному з відосів не встиг. Відкривав комусь на аккаунті. Ага, Чікс я відкривав. Прокачку. Ну, не прокачку, він дав на відкриття кейс з там муміями і так далі. І я згадав, що я хотів покрутити цей кейс. Там лишилося дві-три хвилини, і я <laughs> зайшов всього до двох гарантій, по-моєму, до третього, опа, сюди, крапопен, пам'ятаю. І, і міфік. Ой, блін, так приємно, коли випадає те, що ти хочеш, ти позначаєш. І мені не... я забув за цей кейс, і поки доходив до третього гаранта, там реально лишалася одна хвилина. І не забрався. Дуже було шкода. А зараз, в принципі, можна забрати. Оці, до речі, прикольні окуляри з маскою, з костюмом. Тому що, якщо ще не пам'ятаю, коли був Crew Challenge, і тобі давали каряк, цей сет червоний, по-моєму, чи синій. По-моєму, червоний з цією маскою і цей титул домінатора. І бригадка на... Ну, та, я не знаю, ну реально, вона випадає так занадто легко, що я просто... Ну просто, не, навіть чесно, немає кайфа, кайфа, коли ти вибиваєш так легко, і вона доступна, і зараз вона всіх буде, і... Я не знаю, не знаю, реально втрачається ця магія якоїсь олдовості. Не знаю, п'ять тисяч ми потратили, давайте просто дійдемо до ще одного гаранта, заберемо міфіки, відкриємо гаранти. І покрутимо щось друге. А я ще переживав, що мені двадцять п'ять тисяч не хватить е, на бригадку, чесне слово. Просто прикол. У мене вже цих крабів впало. Так, гаранти відкриваю. А, а, і тут щось треба вибирати. Ну, не знаю, так, я забираю по-любому ці всякі штуки, забираю тако, ну і краска мені не одну, а п'ять.
Так, ну ці штуки можна буде нафармити. Так, ну тут. Так, ага, в мене цього, цього немає, остальне все є. Ну, ми вибираємо скіни. Для того, щоб е, вигідніше було переробити. Якісь окуляри, напевно. Відкриваємо. Так. А, ні одної бригадки, ну окей. Так, тут що? Тут, по суті, теж майже все є. А ні, дивіться, я цього не маю, самого костюму не маю. Окей, не все, я все забрав звідси. Ну, я би хотів костюм і, напевно, рюкзак. Ну, шолом таке собі. Так, відмітити, відмітити. Ну, далі можна просто відмічати все, що в мене немає. Так, ага, тут так ще треба багато відмітити тачку. Пандору буде переробляти шолом, костюм. Ще одні окуляри. І що-небудь. Це відкриваю. Nice, nice, nice. Nice. Чи нас? Так, е, так, міфіки тут теж так само, напевно, по такій системі працюють. Ну, мені міфіки більше цікавіше, ніж самі шоломи міфічні. Так, тому вибираємо спочатку костюми. Якщо в мене є повторно, я, звичайно, галочку не буду ставити. Так, окей. Так, цього в мене не було, погоди не було. Нормас. Так. Так, так, так. Ну, в принципі, все. Можна закінчити відео, але хочеться ще щось реально повідкривати. Е, можливо, ми сюди ще вернемося до одного гаранта. Скільки там міфіки нам лишилось забрати? Е, а, чекай, а що значить удалено? Короче, на нього реально пофіг, хоча реально олдовий е, шолом, хоча немає ніякого смислу в, в таких речах олдових. Іменно як шолом, якийсь там нікому навіть не цікавий. Ще окей, бригадка на хайпі. Так що це, можливо, ще за дві тисячі п'ятсот забрати один міфік, це, ну, реально досить видно, якщо ми женемося за міфіками. Так, ну, братку ми поміряємо в кінці. Давайте покрутимо ще якийсь другий кейс. Заберемо просто теж міфіки. Можна тут десь усі щось відкрити. Так, а, ту-ту-ту. Ні, давайте таке ось сюди. Спортивний кейс. Esports. А, до скільки... Що ми, ми би зробили? Я можу, в принципі, купити один тут і купити в іншому кейсі, добити чуть-чуть голову. Робив, напевне, так. Ну, типа два сети забрати звідси не, не дуже. От мені реально чоловічий по кайфу, не знаю. Це такий собі, ну це прям видно з броніком. Типа, ну, прикольний, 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 такий технологічний, сучасний. Так, окей, ну ми його беремо.
Добре, красота. І переходимо в цей кейс і попробуємо так добити п'ятдесят монет, щоб забрати як мінімум голову. Але, можливо, випаде щось одне з міфічного, і ми ще чуть докинемо. Ну, не докинемо, ми просто ще доб'ємо, щоб забрати звідси два міфіка. Якщо прям одне щось точно випаде, якщо ні, то просто дофармлюємо. Ну, МКшечка випала, теж приємно. Так, і... І забираємо. Лишається в нас п'ятнадцять тисяч, ми потратили скільки? десять тільки. Лишається більша половина, і що? Ми забираємо, напевно, звідси... Ну, костюм реально мені не подобається, просто те, як я збираю міфіки, все-таки мені міфіки потрібні. Окей. МКшку плюс забрали, ну і все, більше цього кейсу смислу не бачу. Давайте тут за сі сім. Окей. Такс. Такс, такс, такс. Що ми будемо далі? Добивати ще ці міфіки ми можемо, думаю, спокійно. І в теорії, наче три міфіка там, по-моєму, два міфіка це скільки буде. І ще в теорії він ще може випасти сам по собі. Можемо п'ятьорік сюди потратити. І, блін, я просто вже все забрав і не знаю, чи я оцю би дуже хотів штуку собі забрати. Такий планер, але, блін, я не знаю, чи є тут смисл, тому що в мене тут ще досі багато невибитих, як дві емоції, ну і два міфіка. Дві емоції, два міфіка. Добре, що тут ще в нас є? Тут ми все забрали. М, не випав мені тут, а зараз, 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 зараз. Тут мені не випав самоліт, по-моєму. Угу. Ну, блін, раді самоліта зараз теж стільки зливати. Тоже таке собі. Давайте за сі сі, до речі. Круто, ви чуєте, забагалось. Ну добре, давайте, давайте, давайте. Напевно, пройдемо тут. До міфіка. Повторка. Ай-яй-яй-яй-яй. чотириста вісімдесят сріблих. Ну, такое. Справді. Блін, ну. Все заруїнилось. А я не розумію, як в мене цей шолом видалений. Типа, якщо я, ти щось не вибира... не вибиваєш, то цей. То, виходить, ти вже і взагалі його не отримаєш, від чогось мусиш відмовитись. О, рюкзак.
Nice, nice, nice. Та в загальному класні кейси, та не спорю, коли ти вибираєш і тобі падає те, що ти хочеш. Частково це приємно, але не так приємно, якби ти вибив щось рідкісне. Якби воно тобі не тяжко, ну, давалося. Так, не знаю, не знаю, не знаю. Щось. Щось хочеться цікаве відкрити. Не знаю, просто відкривати. Ну тут вже кейсик по п'ятсот сорок вісім. Окей, давайте ще, коротше, чуть докрутимо. Поїхали. Дві раз на раз брадочки випали. Так, в загальному ми триста тридцять прокрутів зробили. Я надіюсь, випаде міфік сам по собі. Добре. Так, і лишився ще один міфік, лишилася ще голова. По суті, реально забрали full кейс. Це повторки наліпили нам. Це ж повторки були, ні? А в мене якийсь чо... Це білий холодильник випав, а тоді був цей чорний. Поняв, поняв. Він два похожих. Перепутав. Добре, так, відкривала, у нас лишається вісім тисяч, ну, блін, ми, нам хватить до гаранта дойти тут? Ну, давайте. Давайте, давайте, поїхали. І... десять краски. Та ні, я не знаю, тут тяжко буде вибити, тут, напевно, треба ще закидати дуже багато, щоб прям забрати гарантом. Тут чисто рандом, так що я би краще ще міфік гарантом забрав. Ну, самоліта реально нема смислу тут видьоргувати. Тут ми теж забрали. Ну, лишається дійсно тільки один кейс. п'ять тисяч. А, та ні, добре, не буду збивати. Там наче можна поміняти.
І ще раз так. Добре. Там можна от змінити, але з... А, скинути безплатно. Та ні, краще давайте так. Все, забрали звідси все. Блін, я не знаю, випадає досі того, що у мене не було. Я думаю, що вже десь раз все вибив. Ну так, так воно зразу поки що переробляється. Все-таки я багато чого то ще не, ну, взагалі не мав. Тоже прикольно, качну трошечки цей донатну шкалу. Просто цікаво, якщо я зараз беру таку, вибираю шолом і... Блін. А якщо я не хочу, наприклад, міфік ставити? Це обов'язково. Значить, саме краще було а, ставити два скіна, яких в мене немає. І тоді за твою гарантію я би точно, ну, змінив те, що в мене немає, і вибив би. Не знаю, виходить так. Не знаю, не знаю. Лишиться дві тисячі нещасних. Що ми з ними можемо зробити? Не знаю, може на РПшку лишити наступну. В принципі, заокруглили буквально все, що могли. Забираємо місії. Давайте приміряємо бригадку. Ну, так, круто, приємно. Базару зіро, но то, що я вже мільйон тіктоків бачив, поки кажу, запустив цей відос. Е, сів записувати і так далі. Ну, тим більше, я надіюсь, ви знаєте, що це не, скажу так, не оригінальна бригадка. Це просто бригадка є прям фірмова. З логотипами і різні кольора. Так що нам ще таке, типу, е- <laughs> пальону бригадку підсунули. І, на, і розраб думає, що будемо ще тішитись сильно. Так що, ну, коротше, є, то є, добре. За таку ціну нормас. Так, не знаю, якийсь можна сетік зробити прикольний. Ну що, друзі, от такий в мене вийшов сет. Зробив його так. Що я можу ще сказати, друзі? Підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там в честь шести тисяч підписників на ютубі проходить розіграш прокачки на двадцять тисяч ю сі. Так що маєте час до двадцять дев'ятого серпня, приймайте участь, ссылка в описі. Е, якраз в цей період часу буде ще возврат, ми ще плюс до двадцяти тисяч зробимо возврат для вас. Плюс зможемо забрати, хочете Поло Шанель, хочете бригадку, мумія ще буде. Так що, я думаю, якраз класний період прокачки. Чекаю вас в телеграмі, а на цьому, я думаю, буду закінчувати. Всі ссылки теж в описі, ще плюс TikTok, Instagram, також чекаю вас там. Ну і до нового відео.